Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі UaLegoWorld. І скоро у нас на огляді ось такий чудовий набір сімдесят п'ять чотириста. Це LEGO Зоряні війни, штурмовики смерті та нічні штурмовики. А, кількість деталей тут сто дев'ятнадцять штучок. Він такий от невеличкий набір. А, вік шість плюс. А, що тут у нас є? Тут у нас є нічні а, штурмовики і смертельні штурмовики, або штурмовики смерті. По ціні вісімсот сорок дев'ять гривень такий набір коштує, або двадцять доларів, або сімнадцять євро. Вік шість плюс, тематика набору десантний корабель з місцем для чотирьох мініфігурок. Кабіною, з тентом, що відкривається, і двома е, шутерами. Тож, ось такий набір скоро на огляді. Тому, друзі, долучайтеся до перегляду. Всім па-па.